Будуть предмети, які треба стирати. Ну, ми будемо стирати предмети. І нам показують, що треба стерти хмаринку. Це легко. У нас виходить сонечко, літає, а квіточка радується. Хм. Ну що, продовжуємо далі. Давайте. Так, тут грабитель. Чи дозволимо, чи ні йому? Ну, давайте відкриємо. І тут. Ні. Оце? Ні. А, а що, сразу два? Щось бандити є. Ні. Це от можуть. Так що? Нема просто. Капець, тут зрівна логіка. Треба ще пройти тут один кодик. Неправильний. О, прийшов. Ну, коротше, я, чесно кажучи, не знаю, що треба тут. А, це треба було це. <laughs> Він просто хотів гроші красти. Звісно ж, нам її треба очистити, логічно. Ну все, у нас лампочка. І офигеть. Давайте далі. О, він поставив, сказав, поставте лайки на, на, на мій канал. Хм. Молодець він. Реально, поставте лайкоси і наберемо багато підписників. Підписуйтесь. Ви ж не проти.
Try again.
Він впав. Що це за челік? Давайте його пропустимо. Поки буде реклама. Паумішка. Давайте почекаємо пройти рекламу. Тут багато реклам йде. О, далі у нас єнотикс. Нам треба розмити йому трохи водичку. Він нечаянно грабіжником у нас получився. <laughs> Давайте йому що? Заберемо це, і він у вас стає суперрепер. Йоу, йоу. <laughs> О. Треба відкрити, і він виходить космонавт. Легка процедура, і ти космонавт. <laughs> Ну, давайте далі. У нас якийсь дядя. З ним нічого не можна зробити. О! Все, в нього телефон. <laughs> Замість пора. Ну і ну, він тепер себе навіть бачить. Давайте далі. Так, ми... У нас тут знову реклама. За рекламою ми дивимося. Давайте пройдемо рекламу.
Нам говорять піти. Я часто, коли бавлюсь, то реклами так не пропускаю. Ну, тут ми проіграли, ясно. Ну, давайте далі в нашу ігру. Тут треба підтерти, він не супербайкер, а супер косильщик. <laughs> Ось репер. Давайте далі. Так що тут треба? У нас шарик, тут кавунчики. А тут до нього деньги. Или ні? Що тут треба стерти інтересненько? Так, я зараз не розумію. Це треба щось одне стерти чи щось багато. О! Ем, я зрозумів, але це... Що таке з кавуна сміятись? Ну, коротше, давайте далі. У нас реклами далі. Видно. Дівчинка нас там нереально любить. Ну, давайте далі. Ніфіга собі, яка там стопка грошей в неї. Ну, ми взагалі не по рекламах інтересуємося, так що давайте вийдемо. О, тут що? <laughs> Офігеть, настала. Я супер риба. <laughs> Смішне. Давайте далі. Так. Йому треба замінити Афронадош. Ну, у нього тепер супер Афронадош. Давайте далі. Все. Тебе Вася новий друг. Плаче від радості. Ну, давайте далі. О, розкриється відьма. Хе-хе-хе. Давайте далі. У нас тут Джек Аробіш. Тут сидить змія, яка хоче його сожрати. Давайте далі. Його тут водою затоплює, ну ми це до кінця не будемо дивитися. Що це зрелище, давайте поскоріше пропустимо. О, тут треба стерти, розмити екран. І тут Вася виходить супер любов. Бам-бам-бам. Давайте далі. У нас вже п'ятнадцятий level, ну давайте ще будемо level відкривати. О, це Годзіла! Хто дивився кіно Годзіла, то що я дивився. І він ще з ялинкою. А тут всі такі: вау, йоу, пацани. <laughs> Ні, не класно. Тут більше нічого не треба стирати. Давайте далі.
Офігеть, його водою заливає. П'ять, давай спасайся. Я тебе на другий раз бачимо. Давайте ліпше далі підемо.
Help me!
Так. Йдемо далі. У нас тут дрель. А оце для стрибання дрель. <laughs> Давайте далі. Сідать далі це, а це просто пасажир. Все, все. Стиралка превратилася з пасажира. Тут ось вони їдуть. Автобуса нема. А, ні. Тут. Ого, треба було частину стерти. Офігеть. Це би точно би ніхто не догадався. Ну, давайте далі. Він якийсь провода чел. Ну, ми на нього так довго не будемо дивитися. Ми перейдемо, давайте далі. Ем, Чел, давай по покусики. О, дивіться, в нього загубилося. Він такий тупий. Давайте далі. Ми то розумніші. Правда, підписники? А оце Вася супермонстр. Офігеть, який він страшний. Ви б хотіли такого побачити? Підпишіться, підпишіться, якщо ви не хочете такого побачити. Не хочете. Змія чисто зараз ригане. От тепер вона чує нюх вкус, як вкусити можна чоловічка. Це точно. Ну, давайте далі. Що недовольний, от тобі футбол, шторки відкрити, телевізор. Все, дід Вася доволен. Давайте дальше. У нас тут, короче, відвлічення від картинки. А яке відвлічення? То що він тримає бумагу і там не написано, а на тій картинці там написано. Логічно. Ой-ой-ой. І вони, от, бачите, там на картинці вона піднімала шляпу і там очі в шляпи і ще глаза. А от там е, немає шляпи, а от там написано і є шляпа. Давай ще далі. У нас щось пише недоділано. Давайте далі. Ем, він нас хоче притащити. Ем, ти що, Вася, жреш? Кабан. <laughs> Він навіть сліпий, думав, що це покривало. Відкрив, а це Вася таке. Давайте перейдемо. Кусочок тобі лука і все. <laughs> Давайте далі. Балдєвич Богданович. Вот так.
О, я придумав. Може так? А, да, реально. Я думав, що там треба забрати. Ну, давайте. Тож тут багато підвохів. Давайте пройдемо далі. Ну, у нас ті реклами вонючі. Давайте перейдемо, як говориться, подалі. Там всі помідори хочуть. Ну, давайте далі. У нас тут це, ну і трусики. Корова удивилась. Да-да-да. У нього Вася борщ. У нього все це легко, приставка. І все, Вася, каменный век пошел. Забрати шнури или що? Так, що тут інтересно забрати треба? Так, що їй треба стерти? Так, напишіть в коментарях, що їй треба стерти. Так. Ну, добре, давайте вже на тому всім покусики. Підписуйтесь на канал. А на тому всім пока-пока. З вами був MISTER OLEKSIY. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А на тому ми закінчуємо.